На привокзальному ринку ледь не б'ються. Там черговий конфлікт між підприємцями і дирекцією ринку. За словами торгівців, близько десятої години охорона разом із представниками адміністрації базару перешкоджали їм продавати у їхніх же павільйонах. Люди розповіли, суперечки дійшли ледь не до бійок. Натомість дирекція привокзального переконує, йшлося про звичайну перевірку документів.
Як нічого і не було, о дванадцятій годині робота у цьому кіоску кипить. Та ще дві години тому, розповідають продавці, не знали, чи взагалі у цьому павільйоні торгуватимуть. Кажуть, близько десятої години охорона та керівництво ринку перешкоджали їм працювати.
Охорона ринку підходить і говорить, щоб я зачиняла своє приміщення і не торгувала в зв'язку з тим, що я не маю документів на землю, яка знаходиться в моєму користуванні.
Суперечку між керівництвом та продавцями на привокзальному ринку хотіли сфотографувати підприємці.
Коли починає Маркіян фотографувати, я бачу, що до нього назустріч біжить адміністратор Наконечний. І е, руки його вже були вперед. Я тоді стою перед камерою, і він своїми руками вдаряє мене в груди.
Чи справді суперечка ледь не переросла у бійку, юристи привокзального ринку підтвердити не можуть.
З даного приводу я не можу сказати, я не був там присутній, яким чином це відбувалося, але я знаю, що така ситуація була. А яким чином саме воно було?
Натомість юрист пояснює, до дирекції привокзального ринку зі скаргою звернувся незадоволений покупець.
Поступила скарга від одного з відвідувачів ринку, що він, він після того, як купив у пані Кобзар Катерини рибну продукцію, зокрема павільйон сімнадцять сімнадцять, яким володіє пані Кобзар, він почав себе погано почувати. В зв'язку з цим адміністрація ринку звернулася до працівників ветлабораторії, яка розміщена на території ринку, і разом з лікарем ветлабораторії працівники адміністрації ринку прибули до пані Кобзар, і пані Кобзар відповідно надала документи.
Є ветеринарне свідоцтво, нам людина подала, е, значить, приватний підприємець подала нам свідоцтво. На ті свідоцтва було оглянута продукція, виписана експорт, перепрошую, експортний висновок. Зауважень ми до документів, до продукції ми не маємо.
Та вже за деякий час Любов Бойко керівництву привокзального ринку надіслала листа, де вказано, що у Катерини Кобзар таки немає потрібних документів на рибу та сметану. Підприємець переконує, такі конфлікти почалися щойно жінка подала документи у Львівську міськраду на приватизацію ділянки, на якій вона і продає.
З тих пір, як тільки мої документи запущені в роботу на оренду земельної ділянки, працівники ринку мені не дають торгувати. Охорона підходить, забирає товар, закриває мене плечима.
Ми вважаємо це не що іншим, як просто наклепи на адресу адміністрації ринку.
У Франківському райвідділі міліції повідомили, наразі триває перевірка. Христина Ашенко, Назарій Пархомик, Огляд дня, телеканал ЗІК.